Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, вітаю вас на двадцять четвертому каналі. США між внутрішнім хаосом і глобальною відповідальністю. Так я вирішила сьогодні зробити такий заголовок ефіру. І е, в гостях у нас Олександр Краєв, політолог, директор програми «Північна Америка» аналітичного центру «Українська призма», експерт із питань американської політики, е, як прийнято сьогодні казати, американіст та міжнародних відносин, які ми сьогодні будемо зачіпати. Олександре, вам вітання.
Вітаю, добрий день вам.
Олександре, я знаю, що в нашій країні зараз дуже багато своїх проблем. Ми їх торкнемося, але поки що поговоримо давайте про американські. Про е, шатдаун у Сполучених Штатів, який Сполучених Штатах, який ще не завершився, але він став найдовшим в історії. Понад сорок днів федеральний уряд фактично був у цьому стані коми. Без зарплати фінансування залишилися сотні тисяч держслужбовців. Зупинилися програми соціальної підтримки, державні сервіси просто зависли, в аеропортах просто колапс. Як ви взагалі оцінюєте вплив цього внутрішнього хаосу в Сполучених Штатах на їхню здатність діяти глобально? Ну, звісно, мене цікавить і питання в союзах щодо допомоги Україні.
Почати варто з того, що тут суто, знаєте, фінансове питання, ресурсне питання. Кожного дня, коли продовжується шатдаун, американська економіка від податків, від неспроможності американського уряду функціонувати, видавати власні кредити, власні бонди, кожного дня економіка США втрачала від десяти до п'ятнадцяти мільярдів доларів. Ну, погодьтеся, якщо навіть міряти українськими рамками, це абсолютно величезні кошти. Це реально значні кошти от щоденних витрат, які могли піти на щось додаткове. І тут ми переходимо до другого пункту, те, що, в принципі, шатдаун означає зупинку будь-яких фінансових процесів, в тому числі розгляд так званого фінансування для стратегічних союзників поза міжнародними альянсами, себто для Ізраїлю, для Тайваню і, звісно ж, для України. Тобто питання підтримки України через саме конгресові законопроекти, воно зависло ще з жовтня минулого року, але так чи інак є програми для тренування наших пілотів, є програми навіть то есть банально навчання англійської мови наших спеціалістів, програми якоїсь внутрішньої інституційної співпраці між тим, що зараз називається Міністерство війни в Сполучених Штатах, і Міністерством оборони України. І це все зависло, це все зупинилося. Так само, як і зависла будь-яка парламентська дипломатія, так само, як зависла будь-яка академічна, культурна, соціально-гуманітарна дипломатія, яка йшла, тому що просто Америка була неспроможна її провадити. Третій важливий аспект – це те, що зависла навіть наша співпраця в контексті економічних відносин. Тобто ви пам'ятаєте, що за декілька днів до візиту Зеленського до Сполучених Штатів був візит нашої кабмінівської делегації, яка мала б нібито поговорити про питання рідкоземельних металів.
Тут угоди про рідкоземельні метали. Одразу маю сказати, що в цьому плані американці нас трохи обганяють в позитивному руслі, тобто в них уже готовий формат цього фінансового фонду для відновлення України. Вони, за їх словами, зробили туди перші внески, вони готові до співпраці, а Україна лише за два тижні до цього візиту призначила відповідальних осіб на рівні окремих міністерств для того, щоб займатися цією угодою. Ну, вибачте, тут ми вже не виконуємо домашнє завдання, але коли наша делегація прибула в Вашингтон, їй не було з ким зустрічатися, тому що всі працівники Міністерства фінансів, яким керує Скотт Бессент, всі працівники Міністерства енергетики Сполучених Штатів були в неоплачуваних відпустках. Тому що через шатдаун вони просто не могли бути присутні на роботі і не могли продовжувати працювати. Тому шатдаун, ну, напряму відобразився на тому, як Америка себе почуває в міжнародці і наскільки активно вона, вона себе показує. Тому що можна дуже багато говорити заяв про закінчення війни, можна дуже довго розказувати про те, що лідерство Америки – це в першу чергу індивідуальне лідерство Дональда Трампа, але так чи інак, без нормальної фінансової підтримки, без нормальних ресурсів, які виділяються на зовнішню політику, таке лідерство і гроша ломаного не вартує. Тому, на жаль, на час шатдауну Америка дійсно випала з великих міжнародно-політичних процесів.
Ну, але можна говорити про те, що Сполучені Штати повернуться до якоїсь своєї нормальності в управлінні? Чи ось такі хаоси – це вже е, певна реальність для США?
На жаль, тут варто сказати, що останні років двадцять шатдауни стали нормою. Вони продовжуються від декількох днів до, як ми побачили, майже сорока днів. І вони раніше це було щось, що виходить просто за рамки нормальності. Скажімо, навіть один хороший коментатор ще в вісімдесят сьомому році сказав, якщо не помиляюся, що шатдаун – це катастрофа для будь-якого президента, і такий президент має постати перед питанням взагалі продовження свого терміну на посаді, бо шатдаун – це нереально жахлива ситуація для економіки. Варто сказати, що цим коментатором був ніхто інший, як нью-йоркський бізнесмен і девелопер Дональд Трамп. І він це казав про республіканську адміністрацію Рональда Рейгана, що, мовляв, вони не мають допустити шатдауна, бо це буде для них смертним вироком. Ну, ми бачимо те, що Трамп говорить про інших, не завжди застосовно до самого Трампа. Але штука в тому, що так, починаючи з двохтисячних років, шатдауни стали абсолютно нормальним, хоча й нестандартним явищем для американської політики. Вони виникають кожного разу з однієї простої причини. Поляризація і розділення між партіями політичне є настільки значним, що навіть питання функціонування американської економіки, підтримки американських ринків, великих бізнесів і просто американських робітників не є настільки пріоритетним, як питання передавити, пересилити і перемогти протилежну політичну партію. Тому це буде продовжуватися. На жаль, Дональд Трамп лише посилює тенденції до такого розділення, і він продовжить це робити. А тому я не виключаю того, що і наступні роки цього президентства ми будемо бачити такі самі шатдауни. Боюся, що, на жаль, вони навіть можуть бути довшими.
Ще довшими, так. А от як реагувати на те, що адміністрація президента Трампа виступила за те, щоб вилучити з резолюції О О Н формулювання, які підтверджують територіальну цілісність України та засуджують російську окупацію Криму і інших регіонів? Це ж там було конкретно прописано. От ви цей крок як оцінюєте? Це щось таке, не знаю, це взагалі відступ від позицій, проукраїнських позицій виходить.
А, насправді це не вперше. На жаль, це вже далеко не вперше, коли американська адміністрація поточно говорить про те, що не потрібно наголошувати на незаконності такої анексії, не потрібно наголошувати на тому, що Росія окупувала Крим, що Росія окуповує інші території України, що Росія продовжує цю агресивну війну. І насправді попередньо в О О Н навіть дуже багато делегацій заявляли про те, що американські дипломати на них, дипломати на них буквально давлять, ведуть себе, це пряма цитата, по-хуліганськи, затискаючи представників цих делегацій в коридорах і змушуючи їх потім на засідання голосувати так, як треба Америці. Тобто, на жаль, це от новий такий стандарт американської дипломатії. Їм просто Трамп дав дозвіл це робити офіційно, їм Трамп дав дозвіл це робити частиною зовнішньої політики С Ш А, але виникає абсолютно логічне питання, чому? От чому це відбувається, що такого особливого в тому, що американці не хочуть публічно говорити, не може публічно говорити про те, що Росія є агресором, Росія є загрозою, Росія є окупантом. Штука в тому, що на це також адміністрація Трампа вже дала відповідь. Давайте згадаємо, що декілька місяців тому були сенатські слухання стосовно зовнішньої політики С Ш А, ну, коли вперше Сенат став підозрювати, що адміністрація Трампа робить щось не так, і тоді Марко Рубіо на запитання сенаторів, чи є Путін воєнним і військовим злочинцем, Марко Рубіо сказав дуже просту фразу. Він сказав, що ми не можемо такими термінами говорити про політика чи особу, з якою ми хочемо вести переговори. І це той самий Марко Рубіо, який в сімнадцятому році і потім ще в двадцять другому році так само допитував представників держав-, державного департаменту, навіть того самого ж Блінкена, і казав, ну чому у вас немає сміливості назвати Путіна воєнним злочинцем. Але зараз йому самому доводиться прямо говорити, ми хочемо переговорів між Україною і Росією настільки сильно, що ми не будемо підтримувати жодні реальні е, політичні санкції проти росіян. Так, ми ввели економічні санкції, так, ми готові на них тиснути або змусити їх сісти за стіл перемовин, але ми не будемо це робити таким чином, аби Росія повністю на нас образилась і аби Росія з цих перемовин виходила. Тому, на жаль, ми бачимо ось таке Ну, скажімо так, ось таку негативну політичну тенденцію, коли Америка і особисто Дональд Трамп, бажаючи перемовин, бажаючи якихось результатів політичних, готовий жертвувати, ну, реальною дипломатичною позицією Сполучених Штатів.
Таке відчуття, що вони не заради, не тільки заради миру все це роблять, а заради того, щоб поновити, не навпаки, не розірвати стосунки з Росією, а взагалі поновити ті зв'язки, які були раніше з Москвою.
Штука в тому, що якби вони дійсно хотіли поновити ці зв'язки, то зустріч в Анкориджі на Алясці пройшла б трохи інакше. Росіяни, як відомо, вже тоді приїхали з пакетом пропозицій і стосовно видобутку нафти і газу довкола Аляски, і стосовно рідкоземельних металів. Вони приїхали з пропозиціями стосовно зняття частини санкцій взамін на те, щоб Америка отримувала певні прибутки із співпраці з росіянами. Тому вже на той момент було відомо, що Росії є що запропонувати. Однак американці не погодилися, незважаючи на те, що і медіа трампівське, і сам Трамп представляли цю зустріч як певний успіх, що в принципі підводить нас до думки, що на даному етапі бажання Трампа і бажання його партії є суто політичними. Тобто це не сигнал для Росії до того, що вони готові відновити економічну співпрацю, зняти санкції, продовжити якось працювати в такому адекватному ключі. Тобто це не бізнес as usual. Єдине бажання адміністрації Трампа, щоб росіяни пішли на переговори. Єдине їх бажання, щоб росіяни вийшли на прямий контакт із Києвом, і щоб цей контакт приніс кінець кінцем а, режим припинення вогню і приніс початок переговорів. Тобто, по суті, логіка Трампа і його людей в тому, щоб Україна і Росія відтворили сценарій Ізраїлю і Хамасу, щоб просто припинився вогонь, почалися перемовини, і Трамп міг оголосити себе переможцем, ідеальним дипломатом, найкрутішим переговірником і наступного року все-таки заслужити Нобелівську премію миру.
Угу, зрозуміло. Я, до речі, вчора з'явилася інформація на Reuters, що е, одна з найбільших нафтових компаній Китаю е, тимчасово відмовилася від нафти Росії. Е, компанія знаходиться в... Про, це мова про ен пе зе Янчанг. Це постійний покупець російської нафти, який зазвичай отримує одну партію нафти на місяць. Це взагалі про що говорить? Ну, наївно ж думати, що е, Пекін відмовиться від співпраці з Москвою.
Звісно, не відмовиться. Звісно, Пекін продовжує цим грати, не лише тому, що це йому вигідно, а тому, що це певний, якщо бажаєте, зовнішньополітичний козир. Мовляв, запропонуйте мені щось, щоб я цього не робив. Пекін, на жаль, відомий тим, що він дуже вдало зображає свій нейтралітет як певну поступку. Пекін вміє торгувати власним нічого не робінням і при цьому отримати за це нові контракти, постачання технологій, постачання енергоресурсів і так далі. І тому в цьому випадку дійсно Пекін не буде відмовлятися повністю від співпраці з росіянами. Скоріше ми побачимо щось схоже на індійський підхід, коли Буде скорочено оцей об'єм співпраці, буде скорочено кількість нафти закупленої, буде скорочено, в принципі, будь-які інші контакти між Москвою і Пекіном, і дійсно будуть зменшуватися стратегічні внески, які Китай робить в російську економіку. Але при цьому ці скорочення будуть презентуватися як величезні, просто непомірні поступки Китаю до е, Сполучених Штатів Америки. І за ці поступки Китай буде собі виторговувати додаткові якісь преференції, чи то торгівельні, чи то політичні. Тому так, поки що ну, не варто сподіватися на те, що Китай стане більш а, антиросійським. Тим паче не варто сподіватися на те, що Китай стане а, прозахідним, тому що це перекреслить, в принципі, всю зовнішню політику Китаю. Ситуація така, що Китай ось подібними кроками, заявами і подібною позицією намагається собі вициганити буквально таки у Заходу більш поблажливе ставлення. Бо давайте не забувати, що майже половина всієї зовнішньої торгівлі, причому на найбільш якісних, найдорожчих і не найбільш технологічно містких ринках для Китаю це Є С та Сполучені Штати. А тому будь-які поступки в цю сторону – це додаткові бенефіти для китайської торгівлі, навіть якщо політично вони виглядають ну, не дуже солідно і не дуже вигідно для Китаю.
Так, ну насправді виторгувати щось у Заходу уже, виявляється, не так важко. Ну подивіться на е, прем'єра Угорщини Орбана. Поїхав у Вашингтон, домовився для нього по, про виключні умови, про постачання нафти з Росії і все.
Ну, Орбан тут трохи в унікальному становищі. Давайте не забувати, що Орбан останні сім років одну цю ставку і про... просуває. Тобто він зробив ставку на Трампа навіть в той момент, коли Трамп нібито мав програвати вибори. Він постійно був на кожній консервативній конференції Сполучених Штатів Америки. Він постійно крутився в оточенні Трампа. Він кожні півроку, кожні, кожний квартал, якщо в нього вдавалося, приїжджав в Мар-а-Лаго на якісь там заходи, івенти, збори грошей, збори соратників і так далі. Тобто він постійно був біля Трампа, і ми побачили, що в двадцять четвертому році його ставка зіграла. Вона зіграла не повністю. Орбан хотів все-таки себе презентувати як а, спеціальний представник Європи у відносинах з Трампом. Він хотів таким чином закріпити і свої відносини з Брюсселем, що, мовляв, втиснути на Орбана не можна, інакше в Брюсселю а, будуть дуже погані відносини із Дональдом Трампом. Поки що він закріпився і лише як а, переговірник між Трампом та Путіним. Він закріпив собі положення ось такого унікального місточка політичного між двома столицями. Він хотів би дійсно більшого, але поки що тут треба просто зважати, що у Орбана це далеко не випадковість. Це його ставка, якій багато років, це те, над чим він працював, над чим він працював дуже багато, і те, що він, на жаль, буде продовжувати робити.
Абсолютно.
Олександр, я на початку сказала, що хоч ми і зачепимо е, складнощі, які зараз відбуваються в політиці Сполучених Штатів, я хочу, звісно, зачепити ті труднощі і скандали, які відбуваються в самій Україні, звісно. Це е, скандали з плівками Міндіча, з усіма ці, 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 з тією корупційною схемою, яка зараз просто, е, яку зараз обговорюють всі просто, навіть ледащі. Е, мене цікавить, як взагалі Захід може зреагувати на все це, тому що Сполучені Штати поки жодного, е, якоїсь, жодної заяви не видали на цю тему. Ну, це, нам тішитися, радіти від цього, чи все ще попереду?
Це ще може бути попереду, тому що для того, щоб зрозуміти, що може зараз відбуватися, нам треба просто згадати попередні подібні скандали. А їх у нас, на жаль, було багато. Починаючи від Бурізми, Хантера Байдена, закінчуючи плівками Деркача, закінчуючи оціма, оціми всіма корупційними скандалами минулого і позаминулого, і навіть цього року. Тобто, так чи інак, але це буде для нас проблемою. Якщо це не стане проблемою державного рівня, це може стати проблемою, проблемою як мінімум медійною. Тобто всі, от навіть якщо казати про Штати, всі україноскептики і антиукраїнські політики, і медіаперсони на кшталт Такера Карлсона, на кшталт, на кшталт Марджорі Тейлор Грін, для них це просто чудова, як називається в Америці, пропагандистська амуніція, пропагандистські снаряди. Тому що це те, про що вони постійно говорили. Україна велика корумпована держава, яка просто вимагає в Америки грошей, яка вимагає в Америки поступок, яка вимагає в Америки додаткової якоїсь підтримки, а сама в цей момент не може розібратися зі своїми проблемами. І, на жаль, так чи інак, але це буде використано саме в такому ключі. Хоча в той же момент проукраїнські активісти кажуть про те, що, але незважаючи на те, що в Україні війна і проблеми, Україна все рівно може викривати топ-корупціонерів. Україна все рівно не стоїть на місці, Україна все рівно знаходить а, проблемні свої точки, готова про це публічно говорити, залучає до цього громадянське суспільство, залучає до цього зовнішніх спостерігачів, експертів і так далі. І Україна все рівно, так чи інак, але готова проговорювати власні проблеми і з ними працювати. Проте, як я вже сказав, медіа слід від цього буде набагато більш негативний, набагато більш руйнівний для нас. Це пункт номер раз. А пункт номер два, треба не забувати, що в хартії стратегічного партнерства між Україною і Сполученими Штатами в двадцятому році, яку ми підписали, окремий великий меморандум стосувався саме Енергоатому і його співпраці з компанією Westinghouse, заміною українських реакторів, заміною українських очисних споруд, в принципі, модернізацією української ядерної енергетики. І це все стосувалося якраз співпраці з е, американцями. Це стосувалося вкладів американської економіки, американських платників податків в те, щоб Україна ставала сильнішою економічно, енергетично і політично. І тому ось цей аспект мене тривожить набагато більше, тому що насправді ось такий корупційний скандал, який відбувся в одному з ключових відомств, яке займається нашою стратегічною співпрацею з американцями, в принципі ставить під питання продовження ось такої співпраці.
А ви щось чули стосовно того, що перед тим, як у Міндіча проводили обшуки, насправді всю цю корупційну схему про неї дізналося американське Еф Бе Ер. І нібито воно, як кажуть журналісти-розслідувачі, натисло на українське НАБУ і САП, мовляв, треба з тим щось, треба приймати рішення, треба діяти. А вам же з цього відомо, чи все ж таки це ж все на рівні пліток?
Незважаючи на те, що це все наразі відбувається на рівні пліток, виключно, треба все-таки розуміти, що через те, що Енергоатом був достатньо близько, як я вже сказав, пов'язаний з Вестінхаусом, через те, що Енергоатом змушений був багато в чому бути відкритим і публічним зі своїми активностями з нашими американськими партнерами, мені не дивно, що ці плітки взагалі з'явилися. Мені не дивно, що ці плітки, ну, скажімо так, мають певне підґрунтя, тому що так чи інак, але Еф Бе Ер через Вестінхаус, через інших американських контрагентів могли мати доступ до певної інформації і дійсно передати її Україні.
Угу. Олександре, і мені цікаво, насправді, глобально, чим взагалі цей черговий скандал нам загрожує на міжнародній арені? Ну, ви кажете про те, що насправді добре, що, ну, є щось хороше в цьому. Це те, що ми можемо це викрити. Ну, це краще знати е, раніше, ніж пізніше. Ми зараз про це знаємо, і це добре. І це хороший наратив, який треба просувати, попри те, що коли ти зараз відкриваєш міжнародні медіа, ви праві, зараз про Міндіч кейс, так називається зараз в міжнародних статтях цей випадок, всі говорять про Енергоатом. Хтось пише більш стримано, як Аль-Джазіра чи Політіко. Хтось насправді, як Франс двадцять чотири, вже обирає іншу стратегію, тактику і формулювання. Ну, чим, як можна, не знаю, не те, щоб себе виправдати, але яку тактику на противагу цьому вести?
Основна наша сила в тому, що ми з цим відкриті. Тобто так, ми можемо визнати те, що є такі проблеми. І основний результат, який від нас зараз потрібен, який, ну, я не скажу очікується, але який нам би було цікаво просунути в цьому плані, це те, щоб ми довели це до кінця. Тобто, на відміну від багатьох інших кейсів великої корупції, особливо корупції, яка зачіпає міжнародну співпрацю, ми не покинули це на півшляху, там десь зам'яли справу, когось не знайшли, ой, він вже за кордоном, ну що ж ми можемо зробити і так далі, і тому подібне. А щоб ми реально довели цю справу до кінця, знайшли всіх винних, Піддали їх а, суду, щоб ми дійсно показали, що наша система правосуддя працює. Бо, по суті, це все зводиться до питання наших реформ, це зводиться до питання того, наскільки ми готові вступати в Є С і вступати в НАТО. А готовність наша вступати в Є С і в НАТО на сьогоднішній день оцінюється просуваннями в а, нашій реформі судочинства і в нашій антикорупційній реформі. І якщо зараз ми покажемо результат, якщо зараз на фоні цієї кризи ми зможемо її побороти, повірте, це лише збільшить наші шанси. І тоді ми станемо успішним кейсом. Тоді ми дійсно покажемо, що українська система, так само, як і українське суспільство, не сприймають корупцію, не будуть її прикривати, не будуть на неї закривати очі, не будуть її терпіти в своїх рядах і будуть з неї а, боротися. Але в тій чи іншій формі будь-яка, будь-який провал цього розслідування, заторможність цього розслідування, неспроможність знайти всіх фігурантів, так чи інак, але дасть можливість нашим опонентам розкручувати антиукраїнські настрої, дасть можливість нашим друзям засумніватися в тому, що ми робимо, і відповідно затормозить як збройову підтримку, так і макрофінансову підтримку, так і вступ України до Європейського Союзу, так і питання щодо НАТО, які і так поставлені на паузу. Тобто ця справа не є суто внутрішньоукраїнською, вона насправді про міжнародний імідж України, вона про імідж української влади і найголовніше, вона про імідж українського суспільства. Ми в жодному разі не маємо права пустити це на самотік.
Абсолютно. Я сподіваюся, що ми підемо першим сценарієм, а не другим, який піде нам на користь, а не навпаки. Олександре, дуже дякую, що доєдналися до стріму. Сподіваюся, ще раз побачимося.
Обов'язково, дякую вам.
Дякую.